Лютий березень. Для українців лютий 2022 року досі триває. Тоді ми прокинулись від вибухів. Почався повномасштабний наступ росіян, які намагались окупувати Україну. Проте їм цього не вдалося зробити ані за 3 дні, ані донині. Вже 2 квітня 2022 року Київська область була деокупована. Іван Лисюк – один з небагатьох фотографів, який мав офіційний дозвіл на зйомку та зробив історичні кадри звільнення Київщини. 22 березня у Бориспільському державному історичному музеї відбулося відкриття виставки фотосерії «Лютий березень».
Ці фото знімалися рівно 2 роки і 3 тижні тому. Це була середина березня 2022 року, лютий березень. Значить, ці хлопці розповідали мені, що це добровольці, майже все це добровольці, які буквально 24 лютого пішли до воєнкоматів, 25-го їх вже відправили на позиції, кажуть, а потім їх вже оформлювали та записували.
Пан Іван розповів, як тільки у нього з'явилась можливість поїхати кудись на фронт, відразу цим скористався.
Коли я знімав, я навіть не знав, що це власне за місце. От, нас зустріли на під'їздах, нас відвезли у закритій машині, попросили не вмикати GPS на телефоні. От, значить, я тільки потім, вже після цих зйомок, зрозумів, де це все відбувалося. Значить, це було невеличке селище, там стояли наші. Це була остання найближча точка від росіян. Кажуть, що у наступному селищі за 5 кілометрів вже стояли росіяни.
Фотограф каже, що його дуже вразили хлопці, зображені на фото, а заодно показує фотографії, чиї історії вдалося відзняти.
А от від хлопців було дуже приємно між ними знаходитися. Знаєте, така атмосфера, люди спокійно, професійно працюють, роблять те, що треба, от, не розклеюються, не жаліється ніхто. От, просто вони відчувають, що знають, що роблять, от, і роблять це як слід. Можливо, це тут таке, знаєте, столкновення звичайної реальності, просто якась лавочка чи зупинка. От, і на ній сидить наш хлопець і розбирається, як керувати цим. Я пам'ятаю, саме в той день влаштовували якесь заняття по цим протитанковим штуковинам, вони їх вивчали. От, там були якісь дискусії, були якісь спори. От. Оце я вийшов на подвір'я будинку, а з іншого боку дороги, ота така картина.
Пан Іван розповідає, що з цієї фотосерії є ще одна улюблена світлина, на якій військовий чистить свою зброю біля будинку. Та захисники Київщини були не лише на фото, а й присутні на виставці, зокрема Анатолій Максимчук.
Так прийшов, подивився, вивчив виставку. Ну, що я вам скажу? Показані фотографії правдиві, іменно з З передової наших хлопців, бійців, які добровільно, мабуть, пішли всі, тому що я деяких лиця знайомі, але прізвища не пам'ятаю їх. Тобто дуже гарна виставка. Це наша буде, я думаю, що це буде наша історія. Вона надовго запам'ятається. Хотілося, щоб люди побільше узнали, щоб така виставка проводиться, і щоб побільше, я думаю, що побільше підуть, особливо наше підростаюче покоління. Саме більше вразили фотографії, вони всі вражаючі фотографії, але вон хлопчик сидить в окопі, чи не знаю, то скільки років і так далі. Це ж істинна правда. Так, отакий вражаючий, кулеметник теж сидить, мене теж був. Син кулеметник погиб.
На жаль, на цій війні доводиться втрачати наших найвідважніших воїнів. На виставці «Лютий березень», яку організував Бориспільський державний історичний музей, представлено близько 30 картин.
Виставка триватиме до 7 квітня, тобто є ще час прийти, подивитися, бо ми будемо показувати не тільки фотовиставку, яка є, а й груповим переглядом можемо ще забезпечити фільмом, який демонструє якраз світлини, які не увійшли у серію тих друкованих світлин, які представлені. То у цьому фільмі можемо подивитися більш широко на ті дні, коли відбувалася ця зйомка, а це якраз і був березень 22-го року.
До речі, ця фотовиставка неодноразово була у Києві, вже вдруге у Борисполі, а окремі фотографії показували й за кордоном, зокрема в Чикаго. Марина Грицюк, Назар Гераскін, новини ТРС Бориспіль.